Коли в квітні цього року Верховна Рада України голосувала доволі суперечливий закон про посилення мобілізації, вони навмисно використали в цьому законі лише методи батога. Адже мобілізація, як і війна в цілому, стосується лише звичайних громадян, а їх касту богообраних мобілізація і війна торкається лише в частині їх казкового збагачення. Саме тому до цього закону була внесена просто неймовірна кількість зобов'язань, обмежень, покарань, і разом з тим зовсім немає згадки про хоч якісь терміни служби, а внесена раніше туди норма про демобілізацію під час прийняття закону була звідти вилучена. Задля заспокоєння населення в маси була вкинута побрехенька, що Кабмін отримав доручення про розробку окремого законопроекту про демобілізацію, який вони були зобов'язані внести до Верховної Ради України до одинадцятого грудня. Звісно, що ці фунти Єрмака і Зеленського, які називають себе Кабміном, навіть і не збиралися розробляти ніякий законопроект. Звісно, вони ніякого зобов'язання не виконали і цього законопроекту до Верховної Ради не надійшло. Адже їм всім, цьому зеленому ублюдку і всій його сворі, дуже вигідно, аби якомога менше українців дійсно повернулися з фронту, аби вони не створювали проблеми їм в тилу. І їх, на їхнє переконання, всі військовослужбовці, всі герої України мають перебувати на війні до кінця. До кінця чого? Це вже як кому із них пощастить. І саме тому боти Зеленського і всі його воздихателі і прихильники аж ядом бризкають в коментарях людей, які повернулися з фронту, які змогли цього добитися, і які зараз говорять правду, які а, дуже невдоволені тим, що ці люди не загинули або не стали повними каліками. Тому ви завжди маєте згадувати ось ці такі приклади справжнього ставлення зелених ублюдків до героїв України, які захищають Україну на передовій, в той час, коли вони показово і артистично говорять вам про піклування про героїв України, і коли вони втішають вдів загиблих героїв.